Наїхала на жінку, не зупинилася і покинула місце автопригоди, розповіли свідки ДТП. У Луцьку на проспекті Відродження сталася дорожня аварія. За інформацією патрульних, автомобіль «Mercedes» на нерегульованому пішохідному переході наїхав на пішохідку. Машина не зупинилася і одразу покинула місце автопригоди. Патрульні за кілька хвилин наздогнали водійку на проспекті Молоді та повернули на місце ДТП. За кермом була 24-річна жінка. На щастя, пішохідка не отримала серйозних ушкоджень. За попередньою інформацією, вона відмовилася від госпіталізації. Пішохідка розповіла патрульним, що перед тим, як переходити дорогу, переконалася, що машина зупинилася. Проте, коли вийшла на проїзну частину, авто різко почало рух. Поліцейські склали на водійку два адмінпротоколи за порушення ПДР та залишення місця ДТП. І ще один наїзд на пішохода стався на вулиці Львівській. Під колеса автівки потрапив наркокур'єр, котрий втікав від поліції. Таку інформацію ми отримали із власних джерел. Чоловіка забрали у лікарню.